Пенсійний фонд. Читаємо Україна. Це я. Україна. Це ми. Подивимося, хто ж це вони. Ось. Тепер ми вже знаємо, хто Україна. Друзі, це пенсійний фонд. Ямпільське відділення. Але я ніяк не можу позбутися почуття, що це якась лікарня, що це десь тхне ліками, що це десь тут операційна, десь перев'язки роблять. Ну, от не можу таке позбутися, що десь це ось зараз медсестра вийде, чи лікар в білому халаті. О, ну ніяк не можу позбутися від такого, що це здорова організація.